9 ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Росіяни б'ють по об'єктах енергетики на Сумщині. Жителі залишилися без світла та газу, де, можливо, проводять відновлювальні роботи. Детальніше про наслідки російських обстрілів розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Яка ситуація у вас?
Доброго ранку, Лілія. Росіяни продовжують обстрілювати Сумщину. Напередодні ввечері завдали удару безпілотником по об'єкту критичної інфраструктури на околиці Сумської громади. Частина району залишилась без електропостачання. Двоє людей були поранені, їм надано медичну допомогу. І днем раніше ворог вже бив по енергетичних об'єктах. Тоді в ніч без світла залишилось понад 500 абонентів. На ранок їм відновили електрику. Загалом по області знеструмлено майже 20 тисяч споживачів у 147 населених пунктах. Але переважно це прикордоння, звідки всі мешканці вже евакуйовані. Також було пошкоджене газопостачання у 7 абонентів. Учора ввечері ворожий дрон влучив у трактор під час роботи в полі в Миколаївській громаді. Загинув 42-річний водій. Від обстрілу села на Юнаківщині загинув цивільний чоловік. Його особу наразі встановлюють експерти. В Хотінській громаді постраждала 74-річна жінка. Вона отримала множинні травми і наразі знаходиться в лікарні. Також знайшли тіла там же двох чоловіків. У Середино-Будській громаді також поранена жінка, якій 54 роки. Вона також в лікарні. Лілія.
Дякую, колего. Юлія Зайцева розповіла про наслідки російських обстрілів Сумщини. А на Херсонщині троє людей поранені внаслідок російської атаки безпілотниками сьогодні зранку. Як повідомили у Херсонській міській раді, окупанти скинули вибухівку з дрона у Дніпровському районі. Тяжко поранена жінка. Поліціянти доправили її в лікарню. Зараз медики борються за життя потерпілої. Ще двоє чоловіків про допомогу звернулися до медиків самі. Одного ушпиталено, другий лікуватиметься амбулаторно. Ще двоє чоловіків поранено на Дніпропетровщині внаслідок ворожих атак у понеділок. Як повідомив голова обласної ради Микола Лукашук, учора ввечері та сьогодні вранці окупанти цілили по райцентру, Покровській, Мирівській та Марганецькій громадах. Пошкоджене авто та приватна оселя. Тривали атаки по Синельниківському району. Ворог бив по Маломихайлівській, Великомихайлівській та Межівській громадах. Там сталися пожежі. Окрім цього, понівечені приватні будинки й авто.
34 ворожі цілі знешкодили цієї ночі українські захисники. Як повідомили у повітряних силах, 26 безпілотників знищено на півночі та півдні країни, 8 локаційно втрачено. Загалом проти ночі вівторка росіяни запустили по території України 4 зенітні керовані ракети С-300, С-400 та 54 шахеди та безпілотники різних типів. Влучання дронів зафіксовано у 5 локаціях. Сполучені Штати доправлять Україні додаткову оборонну зброю. Про таке тепер уже офіційно повідомив Пентагон. А відповідна заява з'явилася на сайті відомства. Це сталося за розпорядження Дональда Трампа, який, нагадаю, заявив, українці не повинні масово гинути під російськими ракетами. Водночас, додають у міністерстві, завдання з оцінки військових постачань по всьому світу залишаються чинними. Нагадаю, днями улюблена газета Трампа «Нью-Йорк Пост» закликала його від імені редакції озброїти Україну.
We're going to send some more weapons. We have to.
Ми надішлемо їм ще зброї.
They have to be able to defend themselves.
Ми просто мусимо.
They're getting hit very hard now.
Українці повинні мати змогу захищатися.
They're getting hit very hard. We're going to have to send more weapons.
Їм зараз дуже важко.
They're defensive weapons.
Удари дуже сильні.
I would say firm.
Доведеться надіслати більше зброї, передусім оборонної.
No, I would say firm, but not 100% firm.
Це в першу чергу.
If they call up and they say,
Плюс один автомобіль для фронту. Батальйон безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади дякує глядачам, які долучилися до збору. Наші захисники відкрили збір кілька тижнів тому. Тисячі людей відгукнулися, надсилали по 50, 100, 200 гривень. Як наслідок, бійці «Небесної кари» змогли придбати собі вже третій автомобіль. Це вкотре доводить, кожна гривня важлива. Тож долучайтеся до збору. Ми можемо допомогти захисникам зібрати кошти на необхідний транспорт. QR-код зараз з'явиться на ваших екранах.
Вас вітає Небесна Кара, батальйон безпілотних систем, який тримає оборону на Донеччині. Щиро вдячні глядачам телемарафону «Єдині новини» за вашу невпинну підтримку. На цей раз завдяки вашій допомозі ми змогли придбати цей потужний позашляховик, який буде виконувати логістичні та бойові завдання на нашому напрямку. Завдяки його характеристикам він дозволяє долати бездоріжжя і робить наших хлопців більш мобільними, доставляє їх своєчасно на позиції для виконання їх важкої роботи. Дякуємо за вашу невпинну підтримку. Завдяки вашим донатам на дрони та комплектуючі ми маємо змогу ще більше і ефективніше нищити ворога на нашій землі. Разом ми сила! Слава Україні! Героям слава!
У Києві застрелили чоловіка. Сталося це у Деснянському районі близько 7-ї ранку. За даними столичної поліції, на вулиці до авто, в якому сидів чоловік, підійшов невідомий, вистрелив і втік. Водій загинув на місці. Зараз правоохоронці намагаються встановити особу нападника.
Загиблих від повеней у Техасі вже понад 100. За останніми даними CNN, офіційно підтверджено загибель 104 людей. Доля ще 24 невідома. Пошуки тривають. З-поміж жертв 28 дітей. Нагадаю, паводки почалися зранку 4 липня, коли після рясних злив із берегів вийшла річка Гваделупе. За 45 хвилин рівень води піднявся на 9 метрів і затопив дитячий табір. Тоді на території було 700 людей. Десятки загинули. Безвісти зниклими досі вважають 10 дітей і вихователя. У зоні лиха президент Дональд Трамп запровадив режим стихійного лиха і оголосив федеральну допомогу штату продовжить. Напередодні місцева влада сповістила, через сильні дощі рівень води знову підіймається. 33 тонни золотого та срібного концентрату поцупили у Мексиці. Зухвале пограбування сталося у штаті Халіско, це захід країни. Озброєні злочинці заблокували вантажівку, що перевозила товар, а водія та охорону взяли у заручники. За 1,5 години їх відпустили, а трейлер, що мав доїхати до тихоокеанського порту Мансанільо, викрали. Потерпілі одразу повідомили про інцидент Національну гвардію. Зрештою, саму машину згодом знайшли, однак без цінного вантажу. Його місцезнаходження наразі невідомо. За даними поліції, заручники не постраждали, а ось матеріальних збитків завдано на мільйони доларів. Далі зустрічайте в ефірі Ірину Баглай. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о 9:30.
Озброєння для захисту буде. США готують нові постачі. Що у списку, за кілька хвилин почуєте в нашому ефірі. Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера» та я, Ірина Баглай. Вітаю. Список військових потреб від України: ППО, бронетехніка та засоби радіоелектронної боротьби. Україна просить у Німеччини озброєння на мільярди євро. Запит опублікували німецькі ЗМІ. Що в списку і як відреагував офіційний Берлін, Тетяна Логунова розповість.
Секретний запит, що потрапив у розпорядження журналістів. Найпопулярніший таблоїд Німеччини «Більд» опублікував список зброї, яку Україна просить у німців. Цей конфіденційний документ, стверджує видання, офіційний Київ передав Берліну кілька днів тому. У переліку затребуваного озброєння три умовні категорії: броньований транспорт, засоби радіоелектронної боротьби і, найголовніше, протиповітряна оборона. Загальна вартість пакету – мільярди євро.
Згідно зі списком, Україна зацікавлена у чотирьох нових системах типу IRIS-T. Київ просить Берлін надати 1500 керованих ракет для ракетного комплексу середньої дальності і 500 керованих ракет для комплексу малої дальності. Крім цього, є запит на 200 тисяч зенітних боєприпасів калібру 40 мм для протидії російським дронам.
Джерела видання у військових та промислових колах підтвердили наявність запиту. А ось Міністерство оборони Німеччини від коментарів утрималося. Через рішення уряду Фрідріха Мерца засекретити усю інформацію про військову підтримку України. Від травня німці відправляють пакети військової допомоги в конфіденційному режимі.
З міркувань військової безпеки та з огляду на нову комунікаційну політику федерального уряду щодо підтримки України ми не відповідаємо на запитання про військову допомогу.
Рішення щодо українського запиту ухвалюватиме канцлер разом з міністрами оборони та фінансів. І, найімовірніше, його теж не оголошуватимуть публічно. Про додаткову військову допомогу для українського війська канцлера Фрідріха Мерца просить не тільки офіційний Київ, а й депутати Бундестагу від партії «Зелені», що нині в опозиції. Представники цієї політичної сили звернулися до голови уряду з вимогою збільшити підтримку за рахунок рекордних витрат на оборону, які ще навесні схвалив німецький парламент завдяки голосам від партії «Зелені». Автори листа просять Мерца підвищити видатки на допомогу Україні, закладені в німецький бюджет. На зараз Німеччина планує виділити трохи більше як 8 мільярдів євро протягом наступних 3 років. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.
Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера» і я, Анна Каменєва. 188 бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували в Генштабі за минулу добу. Найскладніше традиційно на Покровському відтинку фронту. Сили оборони відбили там 68 штурмів. Тривають важкі бої в районах Торецька та Часового Яру. Росіяни не полишають спроб прорвати українську оборону і на Харківщині. Куп'янськ та Вовчанськ – головні вектори наступу ворога. Сумарно за минулу добу 21 атака. За зведенням Генштабу, ворог активізувався в районі Вовчанська. Загалом на південно-слобожанському напрямку 19 атак противника. І більше про оперативну ситуацію там розпитає Романа Косе, начальника прес-служби бригади «Форпост». Пане Романе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Романе, перед тим, як ми почнемо нашу розмову, хочу звернути увагу наших глядачів на QR-код, який з'явився на ваших екранах. Це означає, що нашим військовим потрібна наша з вами підтримка донатами, наша з вами допомога. Пане Романе, розкажіть, на що саме збираєте?
Наразі ми збираємо на дрони, на реби, на всі ті засоби, які допоможуть нам в веденні бою. Тобто ми збираємо як і на мавіки, на розвідувальні дрони, щоб ми виявляли ворожі цілі, які намагаються підійти до наших позицій. Тобто треба мавік, який побачить цю ціль, треба FPV-дрон, який вилетить та вразить цю ціль, ворожу піхоту або техніку, і саме реби, які будуть протидіяти цим ворожим засобам.
Тож, шановні глядачі, ви почули від пана Романа, потреб багато в дронах, передусім в системах РЕБ. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. QR-код на ваших екранах, трохи нижче є і номер картки для тих, хто не може відсканувати QR-код. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня має величезне значення для наших військових, адже вони зможуть закупити дрони, мавіки, розвіддрони, FPV, систему РЕБ і бути більш ефективними на полі бою. Тож, будь ласка, долучайтеся. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на Вовчанському напрямку, де тримає оборона ваша бригада?
На даний час ми спостерігаємо щодня намагання штурмувати наші позиції, наших піхотинців. Тобто, якщо ми можемо говорити там про зиму, початок весни, окупанти намагалися штурмувати нас технікою, масованими штурмами, тобто доїхати на техніці чим найдалі. Ми вражали цю техніку там FPV-дронами, мінометними розрахунками, різними засобами ураження. Потім ця піхота спішувалася і намагалася дойти до наших позицій. Наразі ми великого скупчення саме важкої техніки не спостерігаємо. Ворог трохи змінив тактику, вони діють там певними групами. Тобто зараз, якщо ви можете бачити на кадрах, дуже розцвіла, да, місцевість, зеленка. Дуже важко виявляти там малі групи пересування ворога, тому вони намагаються цим користатися, використовують і мототехніку, і мотоцикли, квадроцикли, різну легку техніку, щоб чимнайшвидше перейти цю лінію між нами і їми, і потім вже вступають малими групами в певні такі штурми, стрілецький бій, намагаються нав'язати нашим піхотинцям стрілецький бій, але наша розвідка виявляє ці намагання, попереджує ці просування, тобто вражає як і мототехніку, як і баги, і потім вже піхота відбиває ці штурми.
Пане Романе, ви сказали, що змінилася тактика. А як вважаєте, чому росіяни змушені були змінити оцю тактику свою?
Ну, вони не такі глупі, як ми там це говорили ще 3 роки тому. Вони зараз дуже навчаються, змінюють свою тактику, застосовують багато дронів, як і ми. Тобто це не тільки в наших руках там FPV-дрони на оптоволокні або скиди з мавіків, вони це все також застосовують і просуваються чим найближче до наших позицій, уражають там, намагаються уражати, точніше, наших хлопців. І тактика змінюється, тому що змінюється взагалі сама війна. Тобто, якщо ми можемо говорити там про ще 2 роки тому, коли ми там воювали в самому місті Бахмут, то ця тактика була там піхотна, штурмові, міські бої, або на околицях Бахмута це штурми, там мінометні розрахунки, дрони не були такими важливими і небезпечними.
на певних ділянках місцевості, то зараз дрони відіграють дуже важливу ключову роль, і FPV-дрони завдають клопоту як нам, так і їм. Тобто ми використовуємо FPV-дрони на оптоволокні для того, щоб збити їх логістику для їх джерел постачання. Тобто дрон на оптоволокні може залетіти подалі, ніж звичайний FPV-дрон. Тобто оптоволокно надає нам змогу трохи просунутись вглиб тила противника і перебити їх логістичне постачання. Так само і вони намагаються завадити нам там зміни хлопців на позиції і наші логістичні постачання теж трохи перебити.
І аби наші військові, попри зміну тактики окупантів, могли ефективно знищувати ворога на нашій землі, знищувати і живу силу, і техніку. Шановні глядачі, будь ласка, доєднуйтеся до збору. Бригада «Форпост» збирає на дрони, мавіки, розвіддрони, FPV-дрони, на систему РЕБ для того, щоб бути більш ефективними на Вовчанському напрямку, де ви, як почули від пана Романа, активізувалися штурми, і вони зазвичай проходять на от таких мотоциклах, багі, які також треба знищувати. І я так розумію, що саме дрони допомагають їх знищувати, правда, пане Романе?
Так, дрони найефективніше, тому що там, наприклад, ті ж міномети чи інші засоби нанесення ураження треба дуже налаштовуватись. Мотоцикли і баги, вони дуже швидкі і маневрені, тобто прицілитись по ним дуже важко. Якщо вони там по одній і тій ж самій дорозі можуть їхати, то так, ми можемо просчитати їх там приблизне під'їзд до цієї точки і вразити мінометом, але найефективніше це, звичайно, FPV-дрон, який буде наздоганяти цю ціль і вражати саме мототехніку. А потім вже, якщо не вразили всю піхоту, яка на ній була, тобто там може бути на квадроциклі декілька чоловік, на багі також декілька чоловік, то вже добиває піхота або спрацьовує там мінні-загородження і інші засоби ураження.
То, шановні глядачі, у вас є можливість допомогти бригаді «Форпост» зібрати необхідну суму для закупівлі дронів, які ви, як почули від пана Романа, вражають окупантів, які рухаються на мотоциклах, а це головна тактика зараз окупантів. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до збору. QR-код на ваших екранах і трохи нижче є номер картки. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває і кожна ваша гривня важлива для наших військових. Пане Романе, а який зараз вигляд має саме місто Вовчанськ?
Місто Вовчанськ, яке там рік тому вже було знищено, ми колись публікували в своїх соціальних мережах вид з дрону на місто Вовчанськ, але зараз нічого там не змінилося, тому що місто вже зрівняли, це не нагадує місто, це нагадує руїни з якогось апокаліптичного фільму, постапокаліптичного, там залишились лише пеньки від забудов, тобто хлопці там несуть службу вже в підвалах або в руїнах, які залишилися від минулого.
А чи намагаються росіяни повернути контроль над Вовчанським агрегатним заводом, який вони втратили, ми пам'ятаємо цей контроль? От чи є такі спроби?
Взагалі, спроби штурмувати будь-які позиції сил оборони є постійно, тобто мета у загарбників захопити саме місто і просунутися далі вглиб території України. Ми не спостерігаємо ці спроби як і заходу в саме місто, так і обходу міста з флангів. Тобто, якщо ми також пригадаємо ще раз місто Бахмут, вони намагалися обійти місто і також намагаються обійти місто зараз і Вовчанськ. Тобто головна мета їх захоплення міста, а далі вже просування вглиб території України. Тобто штурми і якісь намагання здійснюються постійно, вони використовують не тільки там дрони або піхоту, вони використовують і там важчу техніку. Ми спостерігаємо зальоти гелікоптерів і удари гелікоптерів по позиціям. Росіяни залітають на наші території і намагаються вразити наших хлопців, але все це протидіється, і ми вже окопалися достатньо добре і не допускаємо втрат як не наших, так і несуміжних.
І я ще раз нагадаю нашим шановним глядачам, що триває збір для наших військових із бригади «Форпост». Хлопці збирають на дрони, на реби, які так необхідні для знищення ворога на нашій землі, аби вони далі не сунули і не могли штурмувати. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. QR-код на ваших екранах, трохи нижче є і номер картки, куди також можна задонатити. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває і кожна ваша гривня дуже важлива для наших військових. Доєднуйтеся. Пане Романе, а скажіть, а чи намагаються окупанти форсувати річку Вовчу? І якщо так, то як часто?
Ну, самі наша бригада стоїть на такій ділянці, що річка Вовча трохи позаду нас, тобто ми з флангу по самому місту відбиваємо штурми, які намагаються обійти саме місто Вовчанськ. По річці на 100% там певної інформації вам надати не можу, але намагання, наскільки мені відомо, є. Але це дуже складно зробити, тому що річка проглядається зараз, як наша аеророзвідка, так і аеророзвідка суміжних підрозділів це все бачить і припиняє такі спроби.
Пане Романе, передусім я вдячна вам і вашим побратимам за вашу службу, за захист нашої батьківщини. І дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Роман Косе, начальник прес-служби бригади «Форпост».
Дякую вам.
Дякую.